В ніч з п'ятого на шосте лютого терористи продовжували порушувати Мінські угоди. Загалом зафіксовано дев'ятнадцять обстрілів українських позицій. В той же час бойовики активізували свої злочинні зусилля на Луганському напрямку. Протягом ночі противник вів вогонь з артилерії, мінометів та танків двічі по станиці Луганській, Новотошківському, Трьохізбенці. Також під удар потрапило Щастя. На Донецькому напрямку бандити двічі вели вогонь по Новоласпі та Петрівському. Дещо зменшилась інтенсивність обстрілів на Дебальцівському напрямку, який протягом останніх днів був найгарячішою точкою на сході України. Проте і цієї ночі ворог тричі обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» та мінометів. Крім цього, під мінометним вогнем було селище Гірське. На Маріупольському напрямку противник обстрілював Ломакіно та Павлополь. Щоб зупинити ворога, військовослужбовці Збройних сил України відкривали прицільний вогонь у відповідь, наносячи втрати противнику і примушуючи його до миру. Протягом доби наші військові жодних позицій не залишали, що вчергове підтверджує неправдивість російських ЗМІ та провокаторів стосовно оточення наших сил і захоплення бойовиками населених пунктів.